Привіт! Моє ім'я Єлизавета Резенко, а ви на моєму каналі про дизайн. Якщо ви ще не підписані на мій канал, обов'язково зробіть це, ставте лайк, пишіть коментарі, підтримуйте україномовний контент. Дякую вам за це. Сьогодні хочу поділитися з вами тим, над чим зараз працюємо. Це буде міні-серіал про одну невеличку, але надзвичайно стильну квартиру, і ми з вами пройдемося по всім етапам ремонту. Мова йтиме про однокімнатну квартиру загальною площею п'ятдесят дев'ять квадратів. Квартира розташована в центрі столиці в одному з клубних будинків. Але спершу, перед тим як ми почнемо, я хочу сказати, що ми живемо, працюємо, робимо ремонти лише завдяки нашим невтомним Зе Се У. Будь ласка, не забувайте щодня говорити «дякую Зе Се У за світанки». Якщо ви сьогодні ще не донатили, я вам хочу запропонувати долучитися до нашої сестрою збору. Вся інформація є в описі до цього відео. Інформацію про звітність ви можете знайти у мене в Instagram, вона є закріпленою в актуальних. А тепер пропоную перейти до знайомства з об'єктом.
Так, заходимо в квартиру, минаємо передпокій і потрапляємо в загальну кімнату. Це вітальня з кухнею. Одні єдині двері ведуть в спальню. Тут по проєкту ліжко з дуже красивим ізголів'ям, праворуч крісло. На стіні буде розміщено дзеркало повний зріст, а тут біла велика шафа з розсувними дверима. По цій стороні двері комод українського виробництва, декоративні молдинги, а виводи під телевізор ми закриємо картинами. А на стелі синього кольору ми розмістимо декоративну розетку. На підлозі буде ламінат ялинкою, і взагалі в інтер'єрі досить складне, цікаве поєднання кольорів, але здебільшого за рахунок меблів і декоративних рішень. Стіни будуть сірого кольору. Тут ми розмістимо диван кольору паприки, стіл обідній з зеленими стільцями і буде синя кухня. По цій стіні буде також комод українського виробництва, стелаж і стіна задекорована молдингами. Дверний отвір залишається відкритим, тому прийняли декоративне функціональне рішення обрамити його мармуром. І кухня буде літерою П. Так. В передпокої ми залишили розташування таким, як було раніше. Тут двері прихованого монтажу, вішак. І вхідні двері будуть червоного кольору з декоративними елементами. Виступаюча частина стіни оздоблена буде шпалерами, а решта пофарбована в зелений колір. Також тут буде дзеркало і пуф. В санвузлі також цікаве поєднання кольорів і матеріалів.
Наші замовники придбали цю квартиру вже з ремонтом, і деякий час вони в ній проживали, а от тепер прийняли рішення здавати її в оренду. А з нерухомістю такого класу, такого розташування, яка планується здаватися в оренду, завжди є така штука, що ви не можете зробити тут вже просто звичайний бюджетний ремонт. Тобто, власне, ви можете це зробити, вам ніхто цього не заборонить, але якщо обирати таку стратегію, щоб потім в майбутньому цю квартиру можна було здавати за адекватні рівноцінні кошти локації і класу будинку, тоді вже, звісно, потрібно ремонт робити дещо вищого бюджету або придумувати щось цікаве і незвичне, але ремонт обов'язково має бути супер класної якості. Ну і бажано не за всі гроші світу. В даному випадку ми хотіли зробити, щоб це було швидше і без зайвих витрат. І, в принципі, ми хотіли зробити тут, так би мовити, косметику, адже на перший погляд тут здавалися досить вдалі стіни, стеля, просто все було рівне, можна було просто перефарбувати. З такого глобального ми хотіли тільки замінити підлогу, адже на підлозі був ламінат і в деяких місцях він вже був з дефектами. І ми хотіли зробити це дуже обережненько, щоб не довелося демонтувати шафу, адже шафу ми вирішили залишити, вона нас повністю влаштовувала, вона вмістка, вона біла, з білими великими розсувними дверима, в принципі, яка підійшла б під будь-який дизайн. Також ми хотіли залишити двері, тому що вони теж нас повністю влаштовували і за якістю, і за кольором. Ну, в принципі, білі класні двері не зіпсують жоден ремонт. Ще з глобальних перевтілень наші замовники хотіли замінити кухню, хотіли її зробити більшою і іншої конфігурації. Для цього ми змінюємо, звісно ж, саму кухню, демонтуємо плитку і будемо додавати ще декілька електровиводів. З меблів, що вирішили залишити диван і крісло, їх ми будемо реставрувати, будемо замінювати тканину, і все це діло буде іншого кольору. Коли вже почали демонтаж, не так сталося, як гадалося, тому що, повторюся, замовники придбали цю квартиру вже з ремонтом, вони не могли знати, як тут зроблена електрика, як тут зроблена підлога, стіни. І вже коли почали робити наш обережненький демонтаж, виявилося, що під ламінатом в жахливішому стані стяжка, її потрібно всю збивати і робити нову. І, на жаль, довелося демонтувати шафу, повністю двері, повністю замінюється електрика, деякі стіни також доводиться реставрувати. І санвузол у нас набуває максимальних змін, тому що в попередньому варіанті там була ванна, яку ми теж хотіли залишити, але при демонтажі плитки виявилося, що це неможливо, І тому вирішили вже прибрати ванну і зробити там душ. Але тепер вже наші замовники будуть точно знати, що ремонт буде зроблено якісно і можна буде розраховувати на довгострокову оренду, а інтер'єр буде стильним, затишним і цікавим. І розробили ми його таким чином, що він не стане раптом через декілька років неактуальним, адже тут не про моду, тут про стиль. А я сподіваюся, вам було цікаво. Слідкуйте за нашим перевтіленням, не ходіть по інших каналах. Дякую, що додивились відео до кінця. Ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!